Дітки, всім привіт! Я дуже рада вас всіх вітати. З початком нового тижня ми з вами будемо весь тиждень вивчати, розглядати, спостерігати за природою, бо природа – це все, що нас оточує. Дітки, а ви знаєте, що ми живемо з вами на планеті Земля? Ось давайте розберемося, що ж таке Земля? Планета Земля – це наш великий спільний дім. Гори, річки і моря – це наша з тобою земля. Діти, а зараз ми з вами будемо говорити про природу. Ну що ж таке природа? Природа – це все те, що нас оточує та не створена руками людини. Яка краса навкруги! Природа, дітки, в нас буває жива і нежива. Нежива природа – це все сонце, місяць, зірки, земля, вода, повітря. А жива природа – це люди, рослини, тварини, гриби, бактерії і навіть віруси. Природа – це середовище, в якому ми живемо. Малята, а що ж надає нам природа? Так, природа надає нам водичку, яку ми п'ємо, повітря, дітки, яким ми з вами дихаємо. Це тепло, це світло, це їжа. Природа надає нам все необхідне для життя, тому треба берегти природу та дотримуватися, дітки, правил поведінки в природі. А саме ось послухайте уважно та запам'ятайте. Бережіть ліс від пожежі. Не випалюй суху траву, пожежа може перекинутися на ліс. Не руйнуй мурашники. Мурашники – санітари лісу. Не знищуй отруйних грибів, вони можуть бути ліками і їжею для лісових мешканців. Не галасуй у лісі, не вмикай гучну музику. Шумом ти можеш налякати лісових мешканців. Не ламай гілок, не шкодь кору дерев.
Не залишай у лісі сміття. Об консервну банку може поранитись якась навіть тваринка і загинути. Не чіпай гніздо та яєчка руками, іначе птахи можуть назавжди залишити їх, і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не рви в лісі квітів. Пам'ятай, що букети можна утворювати лише з тих квітів, які вирощує людина. Дітки, пам'ятайте, світ, що нас оточує, це рідна земля, де ми з вами народились та живемо. Природа, яка дарує нам все необхідне для життя. Це наше багатство, вона нас годує, милує, бавить своєю красою. Тому, дітки, давайте берегти природу та будемо для неї вірним другом. Наше заняття, дітки, закінчується. До нових зустрічей!